Смертельна ДТП на Івано-Франківщині. На вихідних у селі Товмачик Коломийського району трапилася аварія. На трасі не розминулися два рейсові автобуси. Не обійшлося і без жертв. Детальніше у наступному сюжеті.
Внаслідок зіткнення двох рейсових автобусів одна пасажирка загинула на місці події. 23 пасажирів було доставлено до медзакладів з тілесними ушкодженнями. Після обстеження більшість з них медики відпустили додому.
Поліцейськими встановлено, що водій автобуса «Еталон» виїхав на зустрічну смугу дорожнього руху, де здійснив зіткнення із рейсовим автобусом Volkswagen LT сполученням Ланчин-Коломия.
Місцеві жителі, як тільки почули звуки аварії, одразу кинулися на допомогу постраждалим пасажирам.
Як аварія сталася, не бачила, я тільки почула вибух і вибігла, і то вже було зіткнення, і тут велика кількість людей, особливо молодих жінок. І це був жах, дійсно. Ну, чим там водичку носила, думала допомогти, але то вони були там травми такі дуже серйозні і чекали на скору допомогу.
Зіткнення було досить потужне. Кабіни водіїв в обох автобусах просто розплющило, а від місць, де сиділи пасажири, практично нічого не залишилось.
Водій автобуса «Еталон», який допустив зіткнення з іншим рейсовим автобусом, його перевірили поліцейські на стан алкогольного сп'яніння. Результат – він тверезий. Іншого водія доставлено в медичний заклад, де медики надають йому допомогу.
Я теж таке чула від людей, що начебто відказало управління, ну, чи гальма, чи руль, все взагалі. Поворот дуже серйозний і дуже велике прохання звернутись, ну, хай звернуться там і зроблять все можливе, якось так знаки поставять, щоб на це звертали увагу водії і щоб такого не було, бо така трагедія дуже серйозна.
Наразі правоохоронцями встановлюються всі обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди.
Полум'я забрало життя двох людей. На Прикарпатті, саме у Коломийському районі, загорівся будинок. Вогонь повністю охопив будівлю. На місці виявили тіла чоловіка та жінки. Це вже не перший такий випадок. З початку року в Івано-Франківській області виникло 409 пожеж, у яких загинуло 11 людей.
Прибувши до місця виклику, рятувальниками було встановлено, що горить житловий будинок, площа пожежі становить 70 метрів квадратних. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло чоловіка та жінки. Вік загиблих і всі обставини даної події встановлюють правоохоронці.